Окрім того, щоб пояснити доступно, вчитель сам має бути дуже ерудований, розбиратися в предметі, пропустити його через себе, відчувати цей матеріал і ставити себе на місце дитини. Чи будуть ваші пояснення вам самим зрозумілі? Потрібно постійно шукати якісь нові знання, методики. Вчитель навчається все життя. Тому якщо батьки стовідсотково переконані, що причина того, що дитина не навчається саме у вчителі, ідіть. Не витрачайте свою енергію і час своєї дитини. Шукайте іншого вчителя. Переробити вчителя не вийде. Якщо проблема неуспішності дитини в особливостях її розвитку, звичайно, найпростіше все звалити на вчителя, але навіть у абсолютно непрофесійного вчителя є відмінники. Завжди є діти, які все чудово розуміють, навіть коли вчитель абсолютно незрозуміло пояснює. І навпаки, навіть у суперпрофесіонала є діти, які вчаться на три-п'ять балів, адже індивідуальні особливості ніхто не скасовував.